Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Як бачите, <laughs> мені держава зробила пропозицію, від якої я не зміг відмовитись. Тож зараз трошки мені не до відео, але трошки назбирали старого матеріалу. Тож прошу до перегляду. Дякую за увагу. Думаю, з вами ще побачимось. Вже 3 тижні, як їжджу на НВшці і виганяв з подвір'я ліфа. І знаєте, зловив себе на такій думці. Якесь воно тут в тому ліфі все таке іграшкове, от маленький такий ляда, така маленька багажничка. Ну, і таке враження, як я на цій машині ніколи не їздив. От поїздив на більшій машині і тепер на ліфу від'їздив 3 роки, а він мені здається такий маленький, такий, знаєте, як несправжній, як дитячий. А всього-навсього тільки 3 тижні. Схоже враження в мене було, коли я, живучи в Луцьку, трошки пожив в Києві, декілька місяців працював і вернувся знову в Луцьк. Ось саме таке відчуття я зловив тільки що, порівнюючи ці два автомобілі. Ось у такому форматі складених сидінь буду пробувати перевозити зараз диван. Переднє сидіння теж по максимуму підвину вперед. Довжина 2,20, ніби хватає. Отож, будемо пробувати. Друзі, кайф саме семимісної версії в тому, що можна покласти два задні сидіння, поставити і спинки положити. І ось така платформа виходить в нас з середнім рядом. І клади на неї все, що хочеш. А якби б шостого сьомого місця у нас не було би, то що було б правильно? Оцей диван, він би туди-сюди би гойдався. Або треба було щось би підкладати. Або знімати сидіння середній ряд, що теж не дуже хочеться, бо це лишня робота. А так собі зробив платформу ось повністю з усіх сидінь і клади, що хочеш, і вези, що хочеш.
Ось воно, чоловіче щастя. Можливо, не всі поняли про чоловіче щастя правильно. Чоловіче щастя — це не возити, типу, в бусі дивани. Ну, це повний бред. Щастя в тому, що для мене я собі загрузив в своє авто те, що хотів, ні в кого нічого не просив. І та вся перевозка мені вийшла, скажімо, в 5 гривень по наших грошах на електрику. Ну, ось це, напевно, в тому кайф, що ти не залежиш ні від кого і нічого ні в кого не просиш, а справляєшся своїми силами. Ось знайшов в Епіцентрі хімію, вирішив повидаляти окалини. На них дуже багато на кузові. Видно, ніхто цього взагалі ніколи не робив. Замість того, щоб видаляти окалини такої хімії, вони його брали, от бачите, терли просто наждачкою по кузову. Це просто скотське відношення до машини. Я навіть не знаю, чи заполірується воно. Ну, врешті я хімію купив, якась 250 гривень там в Епіцентрі. Зараз буду змивати і дивитись результат. Наніс другий раз, змив, чесно кажучи, краще, ніж було до того, але не набагато. Тестую антибітум. Ось отакий, десь старих запасів, ще пам'ятаю, ним ліфа чистив. Ось цей елемент вже пройшов. А тут ось скільки за 2 роки поналіпало. За 2 роки, що ми цю машину маємо, жодного разу ще її не чистили. Тож, очищую. Ось так воно розпшикується. Трошки недобре вітер, ну нічого. Пише 50-60 секунд почекати і обов'язково стирати в рукавиці. Ось в мене рукавиця, така фібра. Так що чекаємо 50-60 секунд і будемо стирати. На етикетці пише стирати сухою тряпкою, але я тако злегка вологою забираю. Ну, забирає, забирає, да. Ну, чесно кажучи, зараз не забрало. Те, що мелке позабирало, а ось великі куски смоли не взяло. Напевно, ще буду зараз проходити повторно другий раз.
Коротше, термін дії засобу з 21 року плюс 3 роки, 36 місяців. Відповідно, вже більше як рік просрочений. Але все ж таки він діє. Там, де не забирає зараз, з 2-3 рази пшикаєш, чистиш і воно все забирає. Ось підковернув тут це місце, думав, дай загляну. І воно тут легко знімається на защолках. Подивіться, що тут робиться. Буду знімати з двох сторін і чистити теж. А ну, товариство, гляньте. Хто його коли тут вскривав, його дивився, правда? Я думаю, що треба почистити, помити, то буде файно. Ось почистив ліву сторону. Знаєте, що цікаво? Скільки років автомобілю, да? Я думаю, навряд чи хтось там відривав і чистив, так? Жодної ознаки корозії. І це ж таке місце, де постійно стояло болото, тут болото була куча. І жодної корозії, ну, вище всяких похвал. В правій стороні все аналогічно. І ось там, де вже в ЄНВ є певні місця, такі як намьоки на корозію. Тут аж взагалі 11 рік, жодних проблем, жодних. Я от дивився, скільки дивився, абсолютно нічого не знайшов. Ну і зрештою монтаж цієї планки. Тут щось перепутати тяжко і поставити не так. Будьте уважні от з цими защолочками, таких надівати. Вони так щолкаються. Зрештою, все стало на свої місця. Процедура не складна, так що в кого такі возики, поцікавтесь цим місцем, що там у вас.